Момента вступления на российскую землю я почувствовал боевой дух и кипучую действительность.
Що робить російська сторона, коли, наприклад, там має такі зв'язки з там, Північною Кореєю? Ну, десять чотири роки він не був ніде за кордоном. Володимир Путін з повномасштабного вторгнення також не, небагато та подорожує.
Небагато їздить.
Що ця співпраця може дати, крім якихось там, ну, пропагандистських сюжетів, скажімо так, а по факту, що озброєння?
Звичайно, Росія потребує, я би сказав, класичного радянського озброєння. Тому що російські підприємства військово-промислового комплексу не виявилися такими ефективними, як вони на це розраховували. Так, вони можуть виробляти ракети, вони можуть почати виробляти безпілотники, але їм потрібні звичайні снаряди. І тут виявилося, що все це теж було Потьомкінським селищем. І вони зараз змушені шукати можливості всюди, де вони є. Тим більше, що знову-таки країни глобального півдня, вони можуть з Росією мати економічні взаємини. Але вони прекрасно розуміють, що будь-яка відкрита воєнна допомога Російській Федерації – це удар по їхніх компаніях, це санкції, це удар по їхніх економіках. Навіщо їм це потрібно? От чо, для чого? Вони і так мають торгівельні стосунки з Росією, мають торгівельні стосунки з Заходом. Причому для таких країн, як Індія чи Китай, це питання виживання, це стосунки з Заходом. Як псувати ці стосунки? Значить, залишається не дуже багато країн, готових до того, щоб допомагати Росії зброєю. Зовсім небагато. Країни, які знаходяться в такому самому санкційному стані, як Росія. Це Іран.
Нічим не ризикують, так би мовити.
Так.
Так.
І він нічим не ризикує, хоча помітьте, що Іран, він спростовує те, що він постачає зброю Росії. Навіть Іран не хоче виглядати спонсором цієї війни. Скільки він би не постачав безпілотників, все одно в Тегерані ніколи не визнають, що вони це роблять. Я не знаю, як буде поводити себе Кім Чен Ин. Можливо, він може бути більш відвертим. Можливо, ні. Подивимось. Але ясно, що це ще одна армія, яка має ось ці старі радянські зразки озброєння, і тому він такий цікавий для росіян.
А який інтерес тоді Кім Чен Іну віддавати це озброєння?
Ну, я думаю, що технології. Для Кім Чен Ина якраз є прямий інтерес, тому що в нього є застарілі якісь озброєння, це не технології. А в Росії є технології. І армія Південної Кореї, яка знаходиться по той бік лінії розмежування, вона має якраз сучасні технології, бо вона давно і успішно співробітничає з країнами НАТО, з Сполученими Штатами. Сам південно-корейський військово-промисловий комплекс на дуже високому рівні, нічого не скажеш про В П К Кім Чен Ина. Це допотопне В П К. Ну, якщо будуть нові технології якісь, це буде хорошим додатком до ядерної зброї, яка є у розпорядженні пхеньянського режиму. Тому я думаю, що там є цим країнам над чим разом працювати. І саме тому Кім Чен Ин абсолютно чітко, на відміну від багатьох інших, підтримує війну Росії проти України, підтримує російську анексію без е- будь-яких, я б сказав, таких обумовок.
Цей військовий обмін і озброєння, якщо воно дійде до фронту, це дійсно ще один виклик там, для Збройних сил України. Але якщо на вагах тримати НАТО, навчання і ту західну допомогу, яку країни Заходу можуть надати, і Атакамс, як би не було, але є обговорення про те, що, ймовірно, там на Байдена тиснуть і з одної партії, і з іншої, щоб він їх передавав Україні, та еф шістнадцять навчання, на яких вже відбувається. Тобто перспективи ось такі, принаймні, є. І тут на противагу путін з Кім Чен Ином.
Ну, слухайте, у кожного свої можливості. У Путіна зовнішньополітичні можливості зараз обмежені. Коло країн, які можуть надавати Росії військову підтримку, обмежено. Все це, на превеликий жаль для Путіна і на превелике щастя для нас, має чіткі, я би сказав, цивілізаційні кордони, які звужуються. Тому що сам факт того, що Путін змушений зустрічатися з Кім Чен Ином, щоб просити у нього зброю, ну це не свідчить про Росію як про велику військову державу, що б там не говорили в Москві. Але в будь-якому разі це небезпечно, тому що це нові снаряди, нова зброя, нова стара зброя, зброя, яку не потрібно адаптувати. І це один небезпечний момент, а інший момент – це технології, які отримує Пхеньян. Тому що він з цими технологіями може реально думати, що він здатний воювати з Півднем. І це нова криза. І, до речі, це ж все ж в інтересах Росії. Ми ж бачимо, що Росія генерує кризи всюди, де вона може згенерувати. Африка прекрасна, Кавказ чудово. Ну чому б ще й Корейський півострів? Чим більше буде дестабілізуючих моментів, тим більше у Москві сподівань, що всі не будуть так звертати увагу на українську війну. Тому це теж має реальну ціль, можливо, навіть більш важливо, ніж постачання озброєнь Кім Чен Ину. Спонукати його на якісь різкі дії проти регіональних, проти регіональної безпеки.